Гендерні стереотипи та їх роль у формуванні особистості. Стереотипи – це невід'ємна частина суспільства, адже завдяки їм нам легше сприймати навколишній світ. Оцінюючи та категоризуючи, людина спрощує процес засвоєння будь-якої інформації, у тому числі і у ставленні до оточення. Існують десятки видів стереотипів, які мають успіх у поширенні серед різних верств суспільства по всьому світу. Лідерами є стереотипи за гендерною приналежністю, так звані гендерні стереотипи. Найбільш коректне, на мою думку, визначення цього виду шаблонів суспільства пояснює, що гендерні стереотипи – це певне прийняте у суспільстві бачення того, що означає не просто народитися чоловіком або жінкою, а бути ними. На мою думку, загальна стереотипізація призводить до втрати власної ідентичності суспільства, адже ідеальний шаблон людини – це у будь-якому разі утопія, бо він тотально заперечує можливість до самовираження особистості. Гендерні стереотипи, на жаль, все ще є у списку тих, якими активно апелює суспільство і у нашій країні. Як на мене, головною нашою метою є повне знищення гендерної стереотипізації задля розвитку та поширення ідей про самобутність та індивідуальність кожного. Спробую довести свою думку переконливими аргументами та прикладами. По-перше, корені гендерної стереотипізації настільки глибоко проросли у нашому суспільстві, що на основі деяких навіть створюються закони, які входять до державного законодавства. А, наприклад, до 2017 року в Україні діяв закон про 450 заборонених професій для жінок, а станом на перший квартал 2021 року в Україні жінки отримували в середньому майже на 18% меншу заробітну плату, ніж чоловіки. По-друге, стереотипний погляд суспільства призводить до засудження інших поглядів, які відрізняються від усталених. Але, незважаючи на це, історичний життєвий досвід доводить, що гендерні стереотипи, взагалі стереотипи – це просто ілюзія, і вони нічим не підтверджені. Велике враження на мене справила книга Пола Маклейна «Леді Африка. Жінка, яка підкорила небо». Це історія бунтарського життя Берил Маркгем, першої жінки-льотчиці на африканському континенті. Вона першою здійснила безпосадковий переліт через Атлантику зі сходу на захід. Дорослою дівчиною прийняла свою самодостатню і непокірливу вдачу. І саме ці риси надихали жінку на боротьбу з традиційною мораллю і схиляли до чоловічих професій. Отже, виходячи з вище зазначеного, можна зробити висновок, що завданням сучасної молоді є повне викоренення стереотипів з риторики суспільства та поширення в соціумі ідей про самобутність та індивідуальність кожної особистості. І завершити хочу словами відомого українського поета Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Дякую за увагу.